Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники та спонсори, також мої адміністратори. Всім вітання і щира подяка. Так, ну що, почав складати стіл ось з палетів. Тобто зробив тут чуть стіл вищий, мені буде зручніше, і чуть-чуть трішечки нижчий другий стіл. Зараз буду скручувати. От. Зараз буду його монтувати. Тобто склав уже. От. Так ось він виглядає візуально. Бачите, так? Пішло раз, один, другий, третій, чотири, п'ять, шість. Шість палетів пішло. От. Зараз буду на саморізи монтувати. Потім, коли змонтую, буду його фарбувати. Ось, його пофарбую. Ось. Так ось поки що він виглядає. Треба це все скрутити буде ось таким чином. Верх я накрию вже в процесі, вам покажу, чим буду накривати. Ось. І довжина склалася в нього два сорок. два сорок робочий стіл і ширина вісімдесят сантиметрів, що досить нормально, що хватає. От, і зараз буду монтувати його. Так, ну що, потрішки скручуємо стіл. Так що процес, процес пішов. Нам головне конструкцію цю скрутити, щоб вона не рухалася. Розумієте, так? І все, коли вже її змонтуємо, потім почну малювати. Так що потихесенько, як кажімо, праця йде, шановні друзі. Так що така ситуація, як моя половина каже, не говори ситуація.
О, декілька саморізів. І вже щось нам показує маленький результат. Так що потихо працюємо. Так, ну що, шановні друзі. Палети стіл скрутили, змонтував його, зафіксував, тримається досить добре. І зараз буду фарбувати. Хотів, хотів фарбою пензликом, от, масляною, але то буде довший час і воно надійніше. Певно, що, ну, я вирішив, зайду балончиком. От, буде такий колір. От, такий. Боки всі зайду. От, а далі буду верх, зверху буду монтувати на це площину, на стіл зверху. Зараз фарбування. Так що буду заходити, я думаю, балончиком не один піде, може другий треба буде. О, ось таким чином. Злегко, не, не дуже так жирно не буду заходити, то нема потреби. Легесенько. Колір металика, тобто срібло. Я думаю, буде нормально. Не жирно, трішечки, аби накрило нам, аби був більш-менш вигляд. Так що поки що такий процес. Трошки є запах цієї фарби. Ось.
Тупо оновимо. Так що поки займаємося таким варіантом. Тобто процес йде потихеньку. Так, ну що, друзі, е, застелив зверху самий мощний, самий міцний, скажімо так, лінолеум. Розумієте, так? Ось, і зараз ось так ось виглядає стіл. Саме з мощніших, ну, не скажу, що саме з мощніших, але міцний. І степлером це все прохорнуться. Ось таким чином. А зверху вже можна класти там, можна і бляху якусь покласти, можна, ну, тобто не буде ніяких проблем. І степлером сюди змонтуємо тут палети. Ось таким чином. І стіл у нас буде готовий. Пройшлися, тут пройшлися. Так, це ми були. Пройшлися. Ось таким чином. Е, трішки помалював, може ще треба буде фарби добрати, але то вже ось так ось виглядає. Так. Ну, я думаю, більш-менш нормально. Зараз трішки ближче вам покажу. Так, ну ось так ось він виглядає зверху.
Ось так. Бачите, так? Ось таким чином. Е, тут знизу тут зроблю полки. От, сюди. Щоб можна було знизу ще скласти. Тут так само можна зробити полочки. От. Так що я думаю, е, має вісімдесят на два сорок. Ну, то поки що все на сьогодні. На сьогодні поки що все. А там вже буду інструмент привозити. Далі треба на стіни там зробити, думаю, якийсь декор зроблю. Ось. І я думаю, буде досить нормально. Так що, поки що ось так виглядає стіл. Полочки тільки знизу дороблю, щоб було можливість скласти якийсь інструмент, щось під рукою, щоб було. Ось і в загальному ось такий стіл, бо я так планував, щоб один був вищий, а другий трішечки нижчий. Ось тако. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Е, далі треба буде електрика мені е, привезти і далі процес роботи. Всім благ, всім всього найкращого, всім до зустрічі. Пока, пока.